Радуйтеся усі люди, радість неба хай вам буде. Весела я вам новина, породила діва сина Марія, Марія, Господа Христа. Весела я вам новина, породила діва сина Марія, Марія, Господа Христа. До ясел всі поспішаймо, славу й честь йому віддаймо. Весела я вам новина, породила діва сина Марія, Марія, Господа Христа. Весела я вам новина, породила діва сина Марія, Марія, Господа Христа. Будьмо щирі та багаті, на добро завжди завзяті. Весела я вам новина, породила діва сина Марія, Марія, Господа Христа. Алілуя! Славимо Господі! Радість у Господі то наша сила. Нічка та радісна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава Богі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава Богі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава Богі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава Богі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава Богі, мир на землі, людям добра воля.
Тобі слава.
Великий і могутній наш Бог, всесильний, преславний, тобі віддаємо славу, хвалу і честь.
Слава, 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 слава.
Могутній славний цар, величний у красі, радіє вся земля, радіє вся земля, у ньому світла блиск, і темряви нема, а голос наче грім, а голос наче грім. Могутній славний цар, величний у красі, радіє вся земля, радіє вся земля, у ньому світла блиск, і темряви нема, а голос наче грім, а голос наче грім. Великий наш Бог, заспівай, великий наш Бог, прославляй, великий, великий наш Бог, вищий над усім, гідний похвали, співати йому, великий наш Бог. Вищий над усім, гідний похвали, співати йому, великий наш Бог, заспівай, великий наш Бог, прославляй, великий, великий наш Бог. Всі живі творіння біля трону Твого, Поклоняються Отцю Божому і Господу всього. Всі живі творіння біля трону Твого поклоняються Отцю Божому і Господу всього. Достойний ти хвали, Ісус, достойний ти хвали, бо ти створив усе, для тебе все живе, лиш ти достойний слави, достойний ти хвали, достойний ти хвали, бо ти створив усе, для тебе все живе, лиш ти достойний слави. День і ніч, ніч і день хвала хай звучить тобі, Ісус, лиш тобі, Ісус, хвала. День і ніч, ніч і день хвала хай звучить, хвала, хвала і слава, лиш тобі, Ісус, завжди. День і ніч, хвала, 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 тобі, Ісус, єдиному, завжди хвала звучить. Лише один, хто сильний, щоб спасти, лише один зміг смерть перемогти, лише один, хвали достойний він. В руках його від пекла є ключі, ім'я його зцілити може всі, І кров Його геть з нас змиває гріх. Його ім'я Ісус, Його ім'я Ісус, Його ім'я великий Бог, порадник наш, могутній Бог, Його ім'я Ісус, Його ім'я Ісус, Його ім'я великий Бог, порадник наш, могутній Бог. Лише один, хто сильний, щоб спасти, лише один зміг смерть перемогти, лише один хвали достойний він. В руках його від пекла є ключі, ім'я його зцілити може всіх, і кров його геть з нас змиває гріх. Його ім'я Ісус, Його ім'я Ісус, Його ім'я великий Бог, порадник наш, могутній Бог.
Ти є князь миру, ти є цар царів. І ми дякуємо тобі, що ти народився в наших серцях. Я дякую тобі, Господи, що ти прийшов на цю землю для того, щоб принести світло людям, для того, щоб відкрити Отця. Господи, я дякую тобі за це. Я дякую тобі за присутність Твою на цьому місці. Бо ти приходиш, коли народ твій хвалить тебе. І ми дякуємо тобі за все.
Бог створив для, на- для нас для слави своєї. Амінь, так? Так. Давайте прославимо нашого Бога разом із нами. Тому я запрошую зараз на нашу сцену сестричок із піснею «Земле радій».
Радій, Христос прийшов, прийми Царя царів, що в серці твоїм він місце знайшов, щоб став життям твоїм, щоб став життям твоїм, щоб став, щоб став життям твоїм. Радуйся, світ, Ісус прийшов, цар хай прийде світ. Поля, сади, гори і ліси, цю звістку всі несуть, цю звістку всі несуть, цю звістку, звістку всі несуть.
І зараз про народження Ісуса Христа розповідять нам діти.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна, світові засяла, над вертепом зоря ясна, світові засяла. Так Христос родився, з діви воплотився, як людина пеленками голими повився, як людина пеленками голими повився. Ангели співають, Христа величають, всім народам цю чудову новину звіщають, всім народам цю чудову новину звіщають. Ми також співаймо, Спаса величаймо, від Марії рожденому, хвалу й честь віддаймо, від Марії рожденому, хвалу й честь віддаймо.
Біжать в місто вівчари нічної пізної пори, щоб там побачити Месію, вітати Йосипа і Марію.
Нехай хай ніхто з вас, друзів, ніни не сумує, для Христа Ісуса серце приготує.
Вітання й співи скрізь звучать, прийшла на землю благодать, хор ангельський про це співає, народжене дитя вітає.
Хочу я вас радо в днину цю святкову привітати святом і з Різдвом Христовим.
Різдвяний день, різдвяний час. Сердечно ми вітаємо вас і хвалу у серці несемо Богу. Христос родився, славемо Його!
І з Різдвом Христовим вас вітаємо щиро. Хай вам Бог дарує радості та миру. Хай любов Христова з вами пробуває, хай новорождений вас благословляє. Хай, хай зоря спасена багатьом засяє, слава та хваління Господа величає. Зоря ясна звіщала всім, цар народився Божий син, волхви зі сходу йдуть до нього і несуть дарунки для святого.
Дивна я новина нині, діва сина породила Вифлеємі, породила Вифлеємі, Марія єдина. Породила Вифлеємі, породила Вифлеємі, Марія єдина. Не в царських, не в царських палатах, а там, де ягнята. У пустині, у яслині, у пустині, у яслині, це треба всім знати.
Я написала цей вірш двадцять п'ять років тому. Світле свято Різдва, в небі зірка нова засіяла, засвітилась надія, дорогу до Бога вказала. Народився Спаситель, поспішайте до нього, у відкритих і щирих серцях може він народитися знову.
У великому світі самотнім залишитися вже не боюсь, бо в Віфлеємі сьогодні народився маленький Ісус. І лихе, нерозсудливе слово не злетить з роздратованих вуст. У Віфлеємі для мене народився Спаситель Ісус. Гріх колись був для мене солодкий, а сьогодні мені він бридкий, бо в моєму серці сьогодні народився Спаситель мій. Вічна слава Ісусу! Поспішайте до Нього, поки світить зоря, ми ще знайдемо дорогу. Слава Богу!
Тиха ніч, свята ніч, все дріма, лиш не спить, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває тихо, тихим, тихим сном. Тиха ніч настає, ясний блиск з неба б'є, в людськім тілі Божий син прийшов нині в Вифлеєм, щоб спасти любов'ю цілий грішний світ.
Важливо, щоб ми не тільки знали, як відповідати, або казати «Христос народився, славімо Його», а розуміти, для чого народився Христос. Розуміти це, для чого Він народився. От, от ми збираємо, сьогодні святкуємо свято. Для чого Він народився? Просто прийшов.
Дати нам життя.
Дати нам життя. Яке? Вічне життя. Добре. Знаєте, коли Бог створив Адама, Адам, він, він зробив Адама досконалим. Адам мав, Адаму дав владу над, над всією землею, щоб Адам панував над всією землею. Але Адам не втримав цю владу, і він її передав для кого? Ви знаєте, так? Да? Своїм непослухом передав для сатани. І тому потрібно було родитися для Христа. Написано в Римлянам, що другий Адам прийшов, це Ісус Христос. Розумієте, Він не прийшов для того, щоб ми сьогодні могли зібрати, сьогодні класно, діти нам, нам показували, виступали, ми співали колядки, що Він народився, народився для того, щоб взяти наші гріхи. І Щоби заплатити ціну, але я вам хочу сказати, ми маємо розуміти, для чого ми це робимо. Для чого ми це робимо? Тому що Христос народився, щоби стати другим Адамом, щоби народитися в житті кожному із нас. Ось це головна ціль Бога, щоб народитися в наших серцях, щоб привернути людей до чого? До Бога Отця, знов вернути людей в той стан, який мав Адам. Ось для чого Ісус народився? Щоб ми могли стати, хтось сказав, що, що, Іс, що Син Божий став сином людським, щоб сини людські могли стати синами Божими. Розумієте, для чого Він став людським сином? Щоб ми могли вернутися в той стан, щоб ми могли, щоб ми могли мати владу в ньому, щоб ми могли бути таким, як Він, добрими, наповненими любов'ю. І ми, і ми могли би тут на землі, знаєте, звіщати Царство Боже. Тому що Царство Боже, ми молимося, нехай прийде Царство Твоє як на небі, так і на землі. Правда ж? Нехай Його Царство буде як на небі, так і на землі.